Є повістки, блокування рахунків та довготривала демобілізація. Попри суперечності, у Верховній Раді проголосували за основу законопроєкт про мобілізацію. Парламентарі критикували норми в урядовому документі, бо ж чимало з них порушують права людини. Наприклад, заборона керувати транспортними засобами.
Треба чітко все ж таки відрегулювати питання, що приватна власність – це приватна власність. Там в одній статті чомусь виписали щодо там транспортних засобів.
Невдоволені нардепи і низкою норм, що стосуються призову та демобілізації. Наприклад, законопроєктом пропонують звільняти зі служби через 36 місяців після погодження ставки Верховного головнокомандувача. Парламентар Олексій Гончаренко каже, це може затягнутися на роки.
Ключова норма, термін служби в ньому не встановлена. Там заявлена цифра 36 місяців, але навіть ця цифра і так велика брехня, тому що далі сказано, а після цього чекайте на окреме рішення ставки, ну а це невідомо взагалі скільки чекати. Це стосується і військових взагалі, і окремо строковиків, яким знову цей законопроект чомусь ще 7 місяців хочуть їх тримати. Це ті, які вже четвертий рік служать.
Все ж 243 народних депутати підтримали недосконалий законопроєкт. Серед них і обранець від Хмельниччини Юрій Заславський. Каже, хвилюватися зарано, бо ж до другого читання підготують правки. Серед них відстрочка аспірантам і людям з інвалідністю та їх доглядальникам. Також хочуть прибрати норми, які порушують права військовозобов'язаних.
До другого читання воно буде допрацьоване, буде прийнято багато різних правок. Ну і такі ключові, які вже сьогодні, в принципі, в кулуарах так озвучуються, що аспірантів залишають з бронью, тобто, якщо молода людина навчається в аспірантурі, то її мобілізовувати не будуть. Ми побачимо, як спрацюють депутати, і як спрацюють інші фракції, тому що ми розуміємо, що правок буде дуже багато.
У Міноборони переконують, законопроєкт створений для захисту прав військовослужбовців.
Цей законопроект пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Законопроект визначає термін служби на період воєнного стану, збільшує кількість гарантованих днів відпустки військовослужбовців. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби.
Ймовірно, друге читання відбудеться в 20-х числах лютого. Якщо законопроєкт проголосують і підпишуть голова Верховної Ради та президент, він вступить в дію вже в квітні. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.